Що робити, коли чоловіки-фахівці критично важливі і для армії, і для економіки країни? Хто має право на відстрочку від мобілізації і що для цього потрібно? Докладніше далі. За урядовою постановою від п'ятого червня двадцять четвертого року бронювання може тривати до дванадцяти місяців. Для тих, хто працює за контрактом з постачання товарів чи послуг для війська, термін бронювання залежить від строку дії договору. Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють у державних органах, місцевому самоврядуванні, правоохоронних та слідчих органах. Серед них держслужбовці категорії А, працівники патронатних служб, керівники обласних та районних адміністрацій. Також бронюють працівників Де Ес Ен Ес, Нацполіції, судової системи тощо. Підприємства, які критично важливі для оборони, економіки та життя населення, також можуть забронювати своїх працівників. Проте не більше, ніж п'ятдесят відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних. Військово-промислові підприємства мають право бронювати до ста відсотків працівників, а Де Ес Ен Ес і Нацполіція – до дев'яноста відсотків. Підприємство повинне відповідати хоча б трьом з наступних критеріїв: сплата податків на суму понад півтора мільйона євро на рік, надходження в іноземній валюті на суму понад тридцять два мільйони євро за рік, стратегічне значення для економіки і безпеки держави, важливість для національної економіки або потреб територіальної громади, відсутність заборгованості зі сплати Є С В, середня зарплата працівників не менше середньої зарплати в регіоні за четвертий квартал двадцять першого року, статус резидента Дія Сіті. Критично важливими також вважаються міжнародні організації, закордонні дипломатичні представництва, донорські установи, банківські установи, дослідницька служба Верховної Ради, підприємства протезно-ортопедичної галузі, оператори протимінної діяльності та підприємства, що виготовляють і ремонтують військову техніку. Фізичні особи-підприємці поки не можуть бронювати себе або своїх працівників, але це питання активно обговорюється. У червні депутати запропонували законопроєкти, які передбачають можливість бронювання для ФОПів. Один з проєктів передбачає сплату двадцяти тисяч гривень на місяць за заброньованого працівника, інший – бронювання за зарплату понад тридцять п'ять тисяч гривень. Бізнес буде самостійно визначати, хто є критично важливим серед працівників, і сплачувати підвищений збір. ФОПи повинні підтвердити ведення діяльності протягом останнього року. Законопроєкти опрацьовуються у профільному комітеті, а потім ще мають пройти голосування у парламенті. Підприємства можуть подавати списки тих, кого хочуть забронювати, у паперовій або електронній формі. Паперові заявки надсилаються до Міноборони чи Мінекономіки або ж місцевим органам влади, які самі передають їх до потрібного відомства. До заяви треба додати обґрунтування і довідку про кількість військовозобов'язаних. Електронні списки можна буде подавати через портал Дія. Функцію обіцяли запустити на початку липня цього року. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.